Всім доброго ранку, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз йдемо по вулиці Воробкевича біля дворика Лева. Ресторан, який зараз виставлений на продаж. Ви, друзі, в коментарях запитували, чи щось в Трускавці продається, якийсь бізнес, якесь щось. Ну, є ресторан і в досить гарному стані, поки що ще продається. Ну, вже десь приблизно 2 місяці виставлений на продаж. Стан досить гарний, колись тут пекли дуже гарну, дуже смачну піцу на дровах. Найсмачніша була, пам'ятаю, у Трускавці. Ну, це було років 3-4 тому. Ось так, друзі. А ми йдемо з вами через залізничний вокзал. Ось тут промисловий ринок. А ми йдемо через залізничний вокзал, вулицею Стефаника, вулицею Лесі Українки і до статуї Ісуса Христа. Подивитись, як зараз виглядає курорт після нічного дощу, після нічної грози. Як це все виглядає. Обіцяють на сьогодні також цілий день дощ. Зараз випало 2 годинки зранку, що дощу не буде, тому я вирішив з вами сходити на продуктовий ринок, але оскільки зараз тільки 8:30 і ще не всі відчинені, тому вирішив для вас зняти відео, а потім вже піду після цього зразу на продуктовий ринок і також зніму для вас відео. Так що всіх, друзі, запрошую вас з собою на прогулянку. Йдемо в одне дуже цікаве місце на курорті. Я думаю, що всі, хто приїжджають на відпочинок у Трускавець, зобов'язані просто прийти на це місце, подивитись, як виглядає курорт. Там найвища статуя Ісуса Христа в Україні, з якої відкриваються неймовірні краєвиди на все місто, друзі. Все місто. Багато людей, бачу вже і в Тіктоку, викладають відео від статуї Ісуса Христа. І колись на початку літа я знімав там відео і сказав, що багато людей, які там чекають відправлення вже київського потяга і відпочинок, який вже завершився, їдуть додому, піднімаються до статуї ще раз подивитись на курортне місто, сказати Трускавцю до побачення, бо багато людей, які приїжджають на відпочинок в Трускавець, хоча б навіть і в перший раз, то приїдуть сюди обов'язково іще. Багатьом людям, бачив по коментарях, подобається Трускавець, відпочивати тут. Неймовірне місце сили. І бачив відео в Тіктоку, якраз одна панянка приїхала на відпочинок у Трускавець, все їй досить гарно все сподобалось, відпочинок, і якраз чекала вже київський потяг і піднялась ще до статуї Ісуса Христа. Знімала там відео і розповідала, як вона відпочивала. Ось так, друзі. Пансіонат Оріана ліворуч написано, що тут відпочинок починається від 840 гривень. Ну, це, можливо, напевно, саме тільки проживання. Я думаю, якщо брати харчування, лікування, то буде трішки Напевно, дорожче. Ну, можна зайти на їхній сайт. Також в інтернеті є дуже багато різних сайтів турфірм, які якраз і ознайомлять вас із цінами на відпочинок. І не тільки в Оріані, тут є поруч і Аркада, і Арніка. Ну, це такі з бюджетних санаторіїв або пансіонатів для відпочинку. Ось це так виглядає пансіонат Оріана. Він цього року оновився. Оновили дах, покрівлю і фасад. А це київський потяг вже прибув. Ну, десь годину тому він вже приїхав. Вже є біля 8 вагонів, було менше. Зараз вже 8 вагонів. Ось, а ми йдемо, друзі, бо я вже давно не був біля статуї. Там ремонтують дорогу вулиці Лесі Українки. Стефаника вже вулицю зробили, а Лесі Українки мені цікаво, чи там вже можна нормально пройти до статуї, але не стежкою від залізничного вокзалу, а дорогою. Тому, друзі, покажу вам повністю всю дорогу. Кому цікаво, приєднуйтесь. Бачите, які калюжі, дуже сильний падав дощ, і подивіться, в якому стані вже дерева. Я сьогодні йду зранку, мені здається, що це вже вересень. Листя жовтіє, багато дерев вже жовтих. І вечорами це все схоже на вересень. Вечорами вже буває прохолодно, зранку зараз 18 градусів на вулиці. І подивіться, в якому стані дерева. До речі, тут якраз зупиняються маршрутки Трускавець-Східниця, і якщо приїжджає будь-який поїзд, чи то київський, чи то Дніпро, чи просто електричка, до нього приїжджає якраз так маршрут складений, що приїжджає автобус Трускавець-Східниця, і не обов'язково брати людям таксі, які там їдуть на відпочинок у Східницю. Можна просто їхати автобусом. Автобуси зараз комфортні, великі, це не колишні там маршрутки. Зараз дійсно їздять автобуси. Ось це, друзі, вулиця Стефаника. І ми йдемо вверх і зараз повернемо на вулицю Лесі Українки. Приємно вже ходити по бруківці. Колись тут була жахлива дорога. Тут автомобілем було складно їхати, а пішки то взагалі. Друзі, ви запитували в коментарях, чи місцеві мешканці Трускавця п'ють нафтусю. П'ють, якщо потрібно. Ну, дивіться.
Нафтуся платна, 24 гривні за літр. Коштує, може прийти любий, чи то місцевий, чи то людина, яка приїхала на відпочинок, але є така ще для місцевих діє програма, якщо ви маєте місцеву приписку, йдете до свого сімейного лікаря у Трускавці, він призначає вам нафтусю, ви там відповідно здаєте аналізи, кажете, що він бачить по аналізах, що вам там потрібно пити водичку, він дає вам скерування, і ви йдете з ним в бювет, і для місцевих вода є безкоштовною. Ось так, я був кілька місяців тому в лікарні, прихворів, брав лікарняне, тому переді мною був чоловік, який якраз прийшов за направленням до сімейного лікаря, бо хотів попити нафтусю. Є такі варіанти, а для всіх решта вода платна, 24 гривні за літр. Був в Східниці вчора, там без проблем, хоча черги також. От Східниці також зараз дуже багато людей на відпочинку. І біля бюветів створюються черги, але в Східниці все рівно вода безкоштовна. Вулиця Лесі Українки, друзі. Чудо. Зробили бруківку якраз до самої статуї вже. Це приємно. Тут раніше була жахлива дорога. Зараз, хоча вузька дорога, але для пішохідної зони взагалі супер. Ну, два автомобілі буде важко розминутись. Потрібно шукати заїзні кишені, але приємно, друзі. Приємно, що зроблена дорога з бруківки. Ось так. Ну і вернемося до того, чи п'ють місцеві. Ну, я особисто, друзі, вже не пам'ятаю, коли я пив нафтусю в бюветі. Я або десь набираю в Східниці воду, або є джерело між Трускавцем і Бориславом, там нафтусю можна набирати. Ну, я більше люблю пити содову. В Східниці, коли я є, то набираю, стараюсь набрати содову, там без проблем, безкоштовно. І воно довше тримає свої цілющі властивості. Нафтусю я колись ще пив, коли була безкоштовна, там, ну, в мене є цей поїльничок вдома. Тому деколи ходив там, ну, не систематично, а так деколи, коли засмакує. Ось так, друзі, виглядає Трускавець зараз з висоти пташиного польоту. Гори димлять, краса неймовірна. Дуже сильний вночі пройшов дощ, тому бачите, який туман стоїть. Гір практично не видно, не видно також і вітряків вітрової електростанції. Ми зараз в одному з найпрекрасніших місць на курорті. Це топове місце. Така локація з видом на все місто. І тут найбільша в Україні статуя Ісуса Христа, копія тої статуї, яка знаходиться в Ріо-де-Жанейро.
Раніше, як тільки почав знімати відео, я тут неодноразово був і багато людей писали в коментарях, що відпочивали в Трускавці, а статуї і не бачили. Ну, можливо, хто приїжджає автомобілем, то вони, наприклад, по дорозі її не видно. А от вже хто приїжджає поїздом, то з залізничного вокзалу її дуже прекрасно видно і є стежка якраз від самого вокзалу сюди. Краса неймовірна, ранок на курорті. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал, там буде більше новин з Трускавця, буде більше відео, яке не попадає на YouTube. І також будете в курсі всіх подій і будуть анонси відео. В описі під цим відео є посилання на телеграм-канал. Не забувайте, друзі. Гарний краєвид, видно, що вже звідси видно, що розібрали колишній кінотеатр «Червона калина», а потім кінотеатр «Міленіум», ну, верніше диско-клуб «Міленіум», там був кінотеатр. Видно, що вже по вулиці Степана Бандери працює кран, йде будівництво, там такий цікавий житловий комплекс будують гарним таким проектом. Видно залізничний вокзал, видно київський поїзд, видно Міротель, Ріксос і навіть видно оглядову вежу в Східниці. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!